Вітаю! З вами я, Бандурська Світлана, і сьогодні ми будемо малювати ось таку роботу у стилі нейрографіка. Ми будемо малювати акварелькою, але дану роботу можна виконати і олівцями, і фломастерами. Отже, приєднуйся! І так, промальовуємо пряму лінію вгору, округляємо на півколо, далі округла лінія вниз і повторюємо ось цю лінію по колу, з'єднуючи потім її у цю частинку. Далі промальовуємо з вами полосочки. Так, і тепер переходимо на насіннячка. Насіннячка – це капельки вгору по колу. Може бути більше, менше. Дивіться, як вам до вподоби. Угу. І домальовуємо тепер кола. Кола можуть бути великі, середні, маленькі. Вони можуть малюватися як повністю через наш малюночок, наш об'єкт, так і окремо. Промалюємо великі, маленькі, середні кола. І тепер пронейрографуємо наш малюночок. Що таке нейрографічна лінія? Це лінія, яка не повторює свій рух. Ось поєднуємо зверху вниз, знизу вверх, промальовуємо через об'єкти, через лінії поєднуємо. Поєднуємо наші елементи. І якщо нам десь подобається, ми можемо трошечки скруглити або додати коло, домалювати наші елементи. Так, і додамо ще одну лінію.
Ось таким чином. І тепер переходимо з вами на розфарбування. Можна олівцями, фломастерами, тим інструментом, який вам до вподоби. Я візьму акварелечку сьогодні. А взагалі таку роботу вже малювала. Роботу можна розфарбувати як аквареллю, так і фломастерами. Фломастерами в мене вже є, тому я сьогодні буду малювати акварелькою. І починаємо з тих кольорів, яких бажаємо. Це може бути будь-які кольори. Так як у акварельки є така особливість перемішувати кольори і робити прозорий малюночок, то ми їм скористаємося. Використаємо можливість помалювати при вологому. Будемо розмиття, приберемо зайву водичку, беремо для цього пензличок і видавлюємо. Так, корочку можна зелененьким поробити, помалювати кольором або фіолетовим. Давайте трошки повернемося до що таке нейрографіка. Це такий стиль малювання. Він поєднує мистецтво, психологію та саморозвиток. Вона допомагає виражати внутрішній стан та трансформувати емоції. Наприклад, ось ці кола – це можуть бути емоції, які можна вималювати на папірі, та знижувати рівень стресу через особливий стиль цього малюнку. Лінії нам нагадують нейронні зв'язки в мозку. Отже, цей метод дуже гарно впливає на свій стан. Це як медитація, арт-терапія. Також за допомогою кольорів ми можемо передати свій настрій. І якщо ти додивився вже до цього моменту, то підтримай дане відео лайком, коментарем, ділись з друзями, присилай малюнки, приєднуйся до нашого телеграм-каналу. І якщо тобі до вподоби дана техніка, то на моєму каналі Artzaika ти знайдеш ще в такій техніці дерево мрій бажань. Воно так і називається арт-терапія з дерева бажань. Тому шукай, приєднуйся, малюй, надсилай свої малюночки. І я бажаю тобі творчих успіхів. Зустрінемось з тобою у наступному відео.